Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене чергове відео. Хочу показати ще одне замовлення компанії dr.Clinic по вересневому каталогу. Вирішила я, оскільки акцію продовжили, за умови придбання продукції на 149 гривень, можна було з переліку взяти певні продукти, які вказані в переліку. Тому вирішила дещо ще по цій акції собі взяти. Те, що приглянулося мені ще з минулого каталогу, я дивилася на ці продукти, тому вирішила я по цій акції ще дещо добрати. Взяла я чи для себе, чи на продаж також часом запитують, ось таку двохфазку. Це двохфазний засіб для зняття макіяжу. Я особисто більше люблю двохфазки, вона йде ось така з маслами. Для мене двохфазки краще справляються, ніж міцелярки з стійким макіяжем краще справляються, тому більше я люблю двохфазки. 159 гривень була ціна по каталогу. Тут об'єм 150 мл. Взяла такий продукт. Ще одним взяла я ось таке молочко для зняття макіяжу. Минулого разу показувала в минулому замовленні, подруга замовляла. Вирішила взяти ще один. Також чи дівчатка будуть запитувати щось для зняття макіяжу, чи, можливо, і сама спробую. Ще нічого не пробувала, треба вже якось <laughs> пробувати і самі, того що хочеться пробувати нові продукти, нова компанія, щоб знати, як продукти рекомендувати комусь, не рекомендувати. Хочеться пробувати, але багато всього є відкритого вже і все не встигаю. 159 гривень також була ціна цього продукту. Наступне, що покажу для синочка, взяла ось таку зубну пасту 99 гривень по каталогу з полуничкою. Вже бачу, в жовтневому трішки вже і на ці продукти, і на зубні пасти трішечки міняється ціна, підростає, тому вирішила взяти поки що одненьку. І по каталогу ще взяла дві ось такі масочки. Одна йде з безсмертником, а друга з колагеном. По 49 гривень ці масочки йшли, такі сашеточки. Будемо пробувати. І оскільки в мене по всій загальній сумі замовлення можна було обрати з переліку три продукти, я вирішила взяти особисто для себе. Думала тільки над шампунем довго, але вирішила зупинитись на такому. Взяла я ось такий шампунь об'ємом 500 мл. Він йде з соком алоє, гіалуроновою кислотою та маслом чайного дерева. Думала я, чи цей взяти, чи з колагеном. Думала над шампунем, довго вагалася, але поки що взяла цей.
Попробувала я вже, яка віддушка. Дуже мені сподобалась віддушка цього продукту, такий, чи якоїсь жуйки, ну такий приємний, приємний має аромат. Смачненький, такий солодкуватий, якоїсь чи жуйки, ну, чи цукерочки, якоїсь такої, смачна, смачна така віддушка. Приємна в шампуні, будемо пробувати. Зупинилась на цьому, тому що заявлено, що себорегуляція та активація росту волосся. В мене волосся жирне і у доньки жирне волосся, тому вирішила, можливо, оскільки вона з чайним деревом, можливо, для жирного волосся підійде краще. Другим продуктом також по скидочці я взяла до цього шампуню ось таку масочку. Також вона йде з алоє, гіалуроновою кислотою і олією чайного дерева. Такий в мене буде комплект для волосся. Буду пробувати, буду тестувати. Багато вже різних шампунів набрала, з лінійок, серій, <laughs> не знаю, з якої починати. Але шампуні — це такі засоби, які, в принципі, розходяться швидко. Голову ми зараз миємо часто, я мию голову через день. Тому, в принципі, ці продукти довго стояти не будуть, всі вони підуть в користування. І ще один продукт також. Ось така масочка ще одна. Ця вже йде з колагеном. Заявлено, що в неї входить колаген, кератин і гіалуронова кислота. Думала я над шампунем брати цей чи брати з алоє. Ну, поки що зупинилась на тому, десь потім ще доберу до цієї масочки ще і шампунчик з колагеном. Пробувати і той, і той. Часом і дівчатка запитують масочки, і їм подобається більше, що маска йде такого більшого об'єму. Більше вони хочуть, щоб надовше вистачало. Ну, звісно ж, це вигідно, коли об'єм більший, і якщо тим більше продукт буде непоганий, то це, в принципі, і на краще, що велика банка. Ось таким було моє замовлення, дещо добрала. В принципі, задоволена цими продуктами. Будемо пробувати, будемо тестувати. Ще хочу запитати, як мене чути, тому що я <laughs> вирішила вирішувати якось проблему зі звуком, тому що дівчатка деякі жаліли, що мене погано чути. Я вже придбала собі гарнітуру, мікрофон, який має принаймні працювати для того, щоб мене було краще чути. Тому пишіть у коментарях, чи краще чути, як вам зі звуком, чи щось змінилось, чи не змінилося, буду вдячна. Також, хто хоче зареєструватися в цю компанію, компанія досить нова, ще так сказати, на ринку молода компанія, вона тільки набирає оберти. В каталозі кожного місяця з'являються якісь новинки, додається продукція в каталог.
Все, в принципі, хочеться пробувати щось новеньке. Хто хоче також зареєструватися, я залишу посилання під цим відео, чи в описі, чи в коментарях десь закріплю. Тому буду рада, якщо будуть у вас якісь питання, пишіть, відповім. Хто хоче реєструватись, реєструйтеся за посиланням і пишіть свої питання в коментарях, я з вами зв'яжуся. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите, що переглядаєте, що цікавитеся моїми відео. Безмежно я вам за це вдячна. Радію з того, що нас стає більше, що нас стає з кожним днем більше і більше. Дуже мене це тішить. Всім дякую за увагу, бажаю вам мирного вечора, мирної ночі, теплої осені. Останні вже у нас такі теплі деньочки. Насолоджуйтеся ними. Всім всього доброго і до скорої зустрічі на каналі.